Через східні та західні підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Куди се ти, кумасенько, біжиш?
Денний
Даєш, неначе з ляку драла, гука Ховрах. Ні на що не глядиш, мене б то й не пізнала.
Ох, голубе! Лисиця застогнала. Бодай би вже й не жить, як отаке терпіть.
Що ж там таке, яка причина? Ховрах допитує куму, а та йому.
Напасть мені. Лиха година.
Уважні та обережні. Не стійте біля краю.
Я кумові свому скажу тобі усе по дружбі. Оце я, бач, була на службі, наставила мене суддею до курей. Я їх кохала, як дітей, всьому порядок подавала, і не доїм, і не досплю. Усе було тружусь, роблю, аж з тіла спала. Всі добрість бачили мою, бо всі жили, мов у раю. Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки. А що ж за те кумі твоїй? З очей прогнали, Боже мій! За що? Про що? І за які вчинки? От справді, світ тепер який бридкий. А все се лихо брехні діють, як здумаю, печінки тліють. На мене хтось то набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила, щоб я, куме, хліб так їла, коли хоч шаг з кого взяла, коли хоч раз душею покривила. Скажи, чи я ж коли така була, щоб сії капості робила?
А що ж, кумасенько моя, Ховрах мовляє так лисиці, бо гріх частенько бачив я у тебе пір'ячко на пиці.
Кам'янець-Подільський. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.